Вітаю! Працюємо з многочленами, і сьогодні ми будемо додавати і віднімати многочлени. Взагалі ми пам'ятаємо, що многочлен – це сума одночленів. Відповідно, якщо ми будемо додавати або віднімати многочлени, ми використовуємо дужки, формуємо вираз, а далі нам треба просто відкрити дужки та з відповідними правилами та звести подібні доданки. Наприклад, починаємо з того, що пригадаємо, як ми робили на більш простих виразах. Перше завдання – розкрити дужки. Якщо мінус перед дужками, ми змінюємо знак, тому буде мінус y мінус z. У другому перед першими дужками немає мінуса, тому ми просто переписали, а перед другим мінус, тому змінили знаки. Знайдіть суму многочленів. Напишемо, що в нас буде два а квадрат мінус а, це перший многочлен, сума, дія додавання, додати другий а квадрат мінус три а. Відкриваємо дужки. два а квадрат мінус а додати а квадрат мінус три а. І зводимо подібні доданки, отримаємо три а квадрат мінус чотири а. Так само у другому, коли ми додаємо дужки, які обмежують наші многочлени, можна не писати. Тому х квадрат плюс два х плюс чотири додаємо чотири х плюс один і зводимо подібні доданки. Буде х квадрат, додати шість х і додати п'ять. Знайдіть різницю многочленів. Тобто від першого многочлена треба відняти другий. А ось тут треба уважно змінювати знак, а тільки потім виконувати дії. Буде мінус чотири а квадрат відняти два а. п'ять а квадрат відняти чотири буде просто а квадрат. два а відняти, чотири а відняти два а буде плюс два а. Від першого відняти другий, то перший многочлен переписуємо так без змін, як він є, а у другому змінюємо знаки.
п'ять відняти чотири буде y квадрат, чотири ігрек і мінус чотири ігрек взаємно знищилися і залишилося плюс чотири. Від першого многочлена ми віднімаємо другий. Але другий – це не многочлен, там просто числа. Та й перший також. Тому ми з вами відкриємо наші дужки і подивимося, що можна спростити. Так у нас виходить дванадцять цілих вісім десятих додати одинадцять, відняти дванадцять і вісім, взаємно знищилися. Мінус на мінус дає нам плюс одна ціла сім десятих, мінус на мінус дає нам плюс п'ять, але мінус одна ціла сім десятих. І одна ціла сім десятих знищилося. одинадцять додати п'ять, отримаємо шістнадцять. В наступному завданні треба обчислити значення виразу. Я зверху надпишу, як ми відкриємо. Буде мінус три ігрек мінус одинадцять і вісім. І бачимо, що одинадцять і вісім знищилося. п'ять ігрек мінус три ігрек це буде два ігрек. І якщо y дорівнює нуль цілих дев'ять десятих, то отримаємо одна ціла вісім десятих. І в наступному три відняти два додати х. три відняти два буде один, х у нас одна ціла п'ять десятих, тому разом вийде дві цілих п'ять десятих. Тепер треба виконати дії, спростити і записати у стандартному вигляді. Знак плюс знімає просто всі дужки, тому ми дивимося подібні. п'ять і два ікс квадрат буде сім ікс квадрат, вісім ікс відняти два ікс буде додати шість ікс, мінус сім і мінус дванадцять буде мінус дев'ятнадцять. У другому перші дужки просто зникають, а от другі треба відкрити, змінюючи знак. Буде мінус два ікс квадрат, додати два ікс, додати дванадцять. І виконуємо дії п'ять ікс квадрат мінус два ікс квадрат буде три ікс квадрат, вісім ікс і два ікс разом десять ікс, мінус сім додати дванадцять, це буде додати п'ять.
Знову ж таки, перші дужки, перед ними плюс, вони просто зникають. Перед другими мінус, тому змінюємо знак, буде плюс три а, плюс а куб і мінус сім. шість а квадрат і до квадрату подібного немає, тому записуємо шість а квадрат. Мінус три а і плюс три а взаємно знищилися. одинадцять мінус сім отримаємо плюс чотири і плюс а куб. У стандартному вигляді треба написати а куб плюс шість а квадрат і плюс чотири. У наступному виразі також перші дужки просто зникають, а другі змінюємо знак. Буде мінус тридцять х квадрат y мінус вісім х квадрат y. сім ікс y квадрат, подібного немає, переписали сім ікс y квадрат. До п'ятнадцяти ікс ігрек подібного також немає, тому мінус п'ятнадцять ікс ігрек. А от мінус три, мінус тридцять і мінус вісім мають однакову буквену частину х квадрат y. Тому разом отримаємо мінус сорок один, сорок один х квадрат y. І останнє завдання записуємо. У першому перед дужками стоїть знак плюс, тому ми просто залишаємо таким вираз, як він і був. Далі змінюємо знаки. Мінус сім t в четвертому, мінус два t куб, додати п'ять t квадрат, відняти два t, плюс два t в п'ятому, плюс вісім t в четвертому, мінус t квадрат і додати п'ять. Оскільки тут степені для t, то вибираємо найбільші. Для початку ми бачимо, що в нас один раз зустрічається t в п'ятому, тому буде два t в п'ятому. Тепер беремо четверті степені. Мінус сім і плюс вісім. Тому буде плюс один, одиничку не пишемо, t в четвертому. Куби мінус три, мінус два, це мінус п'ять, Т у кубі. Квадрати. Мінус два т квадрат плюс п'ять, це буде плюс три т квадрат і мінус т квадрат. Тому плюс два т квадрат. І t. Це п'ять т мінус два т, це три т. І просто число мінус чотири плюс п'ять буде плюс один. Наступне завдання треба довести тотожність. Для того, щоб це зробити, відкриємо дужки. Буде в нас мінус два а куб плюс три а квадрат. Далі мінус перед дужками змінює знаки. Далі плюс перед дужками залишаємо вираз таким, як він був. І для наступного знову змінюємо знаки. І тепер спростимо. І дійсно це буде тотожність, якщо отримаємо такий вираз, як написаний праворуч. Починаємо з, е, з кубів. Бачимо мінус два а куб і додати два а куб. Вони взаємно знищилися. три а квадрат і два а квадрат дають п'ять а квадрат. Мінус два а, мінус п'ять і плюс сім дають нуль. один мінус три отримаємо мінус два. І бачимо, що вирази однакові, тому тотожність доведена. В третьому завданні треба довести, що значення виразу не залежить від змінної, тобто від букви А. Будемо спрощувати. сім а в п'ятому мінус два а куб додати три а, відняти дванадцять, мінус чотири а у п'ятому, але додати а куб, відняти п'ять а плюс сім, змінили знаки, бо мінус. Так само і для наступної дужки. Змінюємо знаки. Тепер нам треба подивитися. П'ята степінь сім, відняти чотири і відняти три. Знищилися.
Куби мінус два, плюс один і плюс один знищилися. Квадрати три, просто буква А, три а, мінус п'ять і плюс два знищилися. сім додати п'ять – це дванадцять і мінус дванадцять. Взагалі вираз дорівнює нулю, бо всі доданки взаємно знищилися. Наступне завдання, четверте, треба розв'язати рівняння. Зрозуміло, в такому вигляді, як воно записано, ніхто знаходити щось не буде, треба спростити. Тому відкриваємо дужки. Раз дужка і перед нею плюс просто опустили. Далі змінюємо знаки і переносимо все в одну сторону, тому буде мінус три ігрек квадрат мінус y куб плюс п'ять ігрек. Це дорівнює нулю. два ігрек куб мінус y куб і мінус y куб знищилися. три ігрек квадрат і мінус три ігрек квадрат також знищилися. п'ять ігрек і мінус три ігрек залишається два ігрек, мінус сім і мінус п'ять – це мінус дванадцять, переношу в протилежну сторону, буде плюс дванадцять, і тоді y дорівнює шість. В наступному завданні треба довести, що значення виразу ділиться на сім при будь-якому m. Спростимо наш вираз. п'ять відняти шістнадцять ем, відняти п'ять ем і плюс дев'ять. дев'ять додати п'ять – це буде чотирнадцять і мінус двадцять один ем. Ми знаємо, чотирнадцять – це сім помножити на два, двадцять один – це сім помножити на три. Бачимо спільний множник сім, який можемо винести. В дужках залишиться два мінус три ем, і оскільки є множник сім, то весь вираз буде завжди ділитися на сім. Питання, чи правильно виконано додавання і віднімання многочленів?
У першому неправильно. Чому? Тому що нам треба додати мінус три ікс. Отут повинен бути знак мінус. І тоді зрозуміло, що буде не п'ять ікс, а повинно бути мінус х. Коли ми беремо навпаки різницю, то ми віднімаємо мінус три ікс, тому буде плюс три ікс. Віднімаємо y, тому буде мінус y. І тоді буде в нас п'ять ікс, а y повністю знищилися. Тобто неправильно розставлені знаки. Наступне завдання – треба спростити вирази. Це тренування на додавання, віднімання многочленів. Перед першими дужками у нас знак плюс, тому ми їх просто опускаємо і обчислюємо. Перед другими також знак плюс, опускаємо і переписуємо вираз. Перед третіми мінус, тому ми відкриваємо із знаком мінус, тобто змінюємо знаки. Тепер а квадрат додати нуль цілих вісім десятих а квадрат – це одна ціла вісім десятих, відняти одну цілу шість десятих, отримаємо нуль цілих дві десятих, нуль цілих дві десятих а квадрат. Далі у нас два а відняти одну цілу дві десятих а, це буде нуль цілих вісім десятих. І ще треба відняти сорок п'ять сотих. Тому у нас залишиться нуль цілих тридцять п'ять сотих а. І число одна ціла дві десятих. У другому завданні y квадрат мінус одна ціла сімдесят п'ять сотих y відняти три два мінус нуль три ігрек квадрат мінус чотири, знаки змінили, мінус два ігрек плюс сім цілих дві десятих. І збираємо подібні.
Цілий y відняти нуль цілих три десятих буде нуль цілих сім десятих y квадрат. Просто y буде мінус три цілих сімдесят п'ять сотих y. І сім цілих дві десятих відняти три цілих дві десятих. Це буде чотири цілих і відняти чотири цілих, тому буде нуль. Числа просто взаємно знищилися або в сумі дали нуль. І у наступному шість ікс ігрек відняти два ікс квадрат, відняти три ікс ігрек, відняти чотири ікс квадрат і відняти один. Знаки змінили. І в наступних дужках змінюємо. Буде плюс ікс ігрек, плюс два ікс квадрат і плюс один. Ну, зразу видно, що одинички взаємно знищилися. Збираємо квадрати. Для них ми бачимо два ікс квадрат і мінус два ікс квадрат, тому отримаємо мінус чотири ікс квадрат. Тепер шість ікс ігрек мінус три – три і плюс один – це буде плюс чотири ікс ігрек. В четвертому завданні мінус два а це квадрат, додати АС, відняти С, додати три а це квадрат, відняти чотири це, відняти п'ять а це і додати АС квадрат. Збираємо там, де в нас АС квадрат. один, додати три – це чотири, і відняти два, тому два АС квадрат. Збираємо АС. Від одного відняти п'ять буде мінус чотири АС. І мінус С мінус чотири С мінус п'ять С. У п'ятому прикладі вісім а квадрат х відняти п'ять а квадрат х, додати чотири х квадрат, додати а квадрат х, відняти п'ять х квадрат, додати два.
Збираємо вісім а квадрат х мінус п'ять. Це три і додати один, тому чотири а квадрат х. чотири х квадрат відняти п'ять х квадрат. Буде мінус один х квадрат і плюс два. І шосте завдання. Перед першими дужками плюс, тому ми просто їх опустили. Далі змінюємо, буде мінус х квадрат, мінус y квадрат, плюс два ікс ігрек, мінус ікс ігрек. Зразу видно, що х квадрати і y квадрати взаємно знищилися. Ікс ігрек і відняти ікс ігрек, і залишається два ікс ігрек. На овочеву базу завезли сто сорок тонн картоплі і вісімдесят тонн капусти. Потім з бази щодня вивозили картоплі в два з половиною рази більше, ніж капусти. І через вісім днів їх кількість на базі стала однаковою. Скільки тонн овочів вивозили щодня з бази? Ми з вами знову ж розуміємо, що у нас було дві бази, так? У нас була картопля і капуста, це базові наші поняття. Було сто сорок тонн картоплі і вісімдесят капусти. Вивозили щодня в два з половиною рази більше капусти, картоплі, ніж капусти, тому капусту прийняли за х, картоплю тоді два з половиною х. І так вивозили вісім днів, поки стало порівну. Раз вісім днів, то стало сто сорок відняти добуток вісім на два з половиною х, а капусти вісімдесят відняти вісім ікс. Після цього ми маємо можливість прирівняти ці вирази і тоді розв'язати рівняння. Так, спрощуємо вісім помножити на два з половиною, це двадцять ікс, з іксами в одну сторону, числами іншу, і отримали, що щодня вивозили п'ять тонн капусти і десять з половиною тонн картоплі.